А це як так сталося?
Що ти? Ти йобнутий, да? А чого цей носок тут?
Я не знаю. Йом, а чого вони такі гнилі?
Йдем до хати. Йдем до хати, кажу.
Чого? Погода хороша.
Що це таке? З днем народження, Генрих Сегалюк. Це те чи це, блядь? Твою мать, в конце концов. Іди ти нахуй, я пішов. Те чи це? З днем народження, Сегалюк. Де ти нахуй? Я пішов. В міксері бочка крутиться. І бабло мучиться. Повно бабла. Бетон, хай осторожно робить, бо то робота дуже тяжка бетонірувати.
Да.
Тяжола робота, коли це можна. Фізично тяжка. Не забувай, що жінки треба щось трохи дати. Генріх, не будь гнилякою молодою, бо дід Толя розчерепашить тебе. Сигалюк, auf Wiedersehen.
Та ж помогти хотів.
Ека, блядь. Цап.
Що ти обзиваєш?
Я ж помогти хотів тобі, діду рідному.
Да. Я їсти не хочу. Наївся тої легі, блядь. А воно не годно позашивати цього.
В тебе є другий наш це викинути треба.
Чого ти такий?
Ага, в мене є до хера дещо.
Чого ти такий грозний?
При чому тут грозний ти, гниляка, блядь?
От, що це таке? Попав так красиво.
Так, йди, хай Саша тебе Біжи, стрижи, слухай Сашу.
Йдем тебе буду стригти. Йдем тебе буду стригти трохи.
Де ти заглушена?